Сьогодні поговоримо про тестування води, але спочатку покажемо, як виглядає даний акваріум через тиждень після запуску. У деяких рослин відгнивають старі листочки, наприклад, це криптокорини. Деякі рослини помітно підросли. На певних ділянках з'явилися нитчаті водорості. Листочки анубіасів покрилися легеньким бурим нальотом. Слизу на корягі стає помітно менше. В цілому всі рослинки пузиряють від С О два і демонструють активний ріст. В цілому це все нормальні процеси на етапі запуска. І хочу звернути увагу на те, що в даному акваріумі світло горить десять годин на добу з першого дня. Ми е, спеціально так зробили, тому що це помилка е, майже всіх акваріумістів, які запускаються. І саме світло повпливало на появу певної кількості водоростей в даному акваріумі. Тому сьогодні зробимо підміну води, але перед цим зробимо тести. Використовувати ми будемо тести Colombo, це крапельні тести виробництва Нідерландів. Чому саме Colombo? Тому що вони дуже точні, вони досить швидкі і дуже прості у використанні. Тож для чого нам потрібні тести і що ми можемо ними визначити? Тести для визначення кислотності, карбонатної та загальної жорсткості дозволяють визначити загальні параметри води в вашому акваріумі. Тести на нітрит та аміак дозволяють встановити, як працює азотний цикл в акваріумі, простими словами, чи працюють бактерії, а також вони сигналізують про процеси гниття в акваріумі. Рівень нітрату та фосфату впливає на ріст акваріумних рослин та появу одноклітинних водорослей в акваріумі. Тест на залізо дозволяє визначити рівень мікродобрив в акваріумі, але в Colombo є ціла лінійка для визначення саме дозування добрив, і про них ми знімемо окреме відео. Тож почнемо тестити. Почнемо з визначення кислотності акваріумної води. Ось так виглядає пакування тесту крапельного на pH від Colombo. Його вистачає на сорок замірів. І навіть на зворотній е, частині упаковки є інструкція в картинках, як його використовувати, та навіть вказано оптимальні рівні pH для різних типів акваріума. Всередині у нас також інструкція, шкала для визначення рівня, ось така колбочка для води та сам реагент. Перед використанням колбочку обов'язково треба декілька разів ополоснути в воді акваріуму. По інструкції набираємо п'ять мілілітрів води з акваріума. Капаємо п'ять крапельок реагенту.
Круговими обертами перемішуємо рідину. І порівнюємо зі шкалою, яка йде в комплекті. Як бачимо, на даний момент у нас кислотність в акваріумі P H дорівнює сім. Далі заміряємо загальну жорсткість води в акваріумі. Так само тесту вистачає на сорок тестувань. На звороті інструкція та оптимальні параметри показника для різних типів акваріуму. Всередині так само інструкція, реагент та ємність. Так само набираємо п'ять мілілітрів акваріумної води. Далі капаємо одну краплю реагенту, і вода починає червоніти. Як міряється жорсткість? У воду капаємо е, по каплям реагент, вода спочатку стає червоного кольору. Ми капаємо по капельки реагент, доки вода не змінить свій колір на зелений. При цьому капельки ми рахуємо, скільки капель накапали, така і жорсткість води в німецьких градусах. Після першої краплі вода стала рожевого кольору. Продовжуємо капати і помішуючи колбочку. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось на дев'ятій краплі колір змінився. Це означає, що загальна жорсткість в нашому акваріумі дев'ять градусів. Точно так само вимірюється карбонатна жорсткість. Тільки тут колір змінюється від синього до жовтого. чотири, п'ять, шість. Карбонатна жорсткість у нас становить шість градусів. В цілому це досить непогані показники, але враховуючи, що в нашому акваріумі є буцефаландри та досить вибагливі види рослин, ми ці показники будемо трошки зменшувати. Але про це трошки пізніше, зараз продовжимо тестувати воду. Отже, далі перевіримо рівень нітритів та аміаку.
Так само сорок замірів, інструкція на звороті і ось такий <laughs> рівень шкали, який демонструє нам, коли рибам буде не дуже добре, а коли це навіть уже смертельна доза. Так само набираємо п'ять мілілітрів акваріумної води та капаємо п'ять крапель реагенту. Тепер потрібно перемішати і зачекати п'ять хвилин. Наступний тест – це тест на аміак, так само сорок замірів, інструкція на звороті і рекомендації від Colombo по рівню. Тут уже декілька реагентів і колбочка більшого розміру. Тут нам знадобиться десять мілілітрів акваріумної води. Додаємо п'ять крапель реагенту один. Трошки перемішаємо. Потім п'ять крапель реагенту два. І ще п'ять крапель реагенту три. Тепер потрібно перемішати і лишити на п'ятнадцять хвилин. Отже, ми почекали п'ятнадцять хвилин і можемо заміряти результати. Як бачимо, нітритів в нашому акваріумі немає. Так само відсутній і аміак. Це означає, що азотний цикл в нашому акваріумі працює справно, а бактерії, які ми внесли на етапі запуску, дуже ефективні. Тож тепер дізнаємося, які в нас справи з фосфатом та нітратом. До речі, ці елементи міряються завжди в парі і важливе саме співвідношення фосфату до нітрату. Так само його вистачить на сорок замірів, інструкція на звороті та рекомендації від виробника. Набираємо десять мілілітрів води з акваріума, капаємо п'ять крапель реагенту один Далі п'ять крапель реагенту два. І набираємо одну мірну ложечку, вона тут така досить маленька, реагенту три. Все це добре перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. І ще один важливий тест – це тест на фосфати. десять мілілітрів води з акваріума, п'ять крапель реактиву один, п'ять крапель реактиву два і дві мірні ложечки реактиву три. Гарно перемішуємо і залишаємо на десять хвилин. Отже, ми отримали ось такі результати. У нас нітрату двадцять міліграмів на літр, а фосфату нуль цілих п'ять десятих міліграма на літр, що в принципі в межах норми. Отже, в нашому акваріумі такі показники тестів: пі ейч сім і нуль, ка аш шість, джі аш дев'ять, амоній та нітрит відсутні, нітрат двадцять міліграмів на літр, а фосфат нуль цілих п'ять десятих міліграма на літр. Отже, в даному акваріумі на даний момент плюс-мінус хороші показники по тестам. Відсутність аміаку та нітриту дозволяє вже запускати рибку, чим ми займемося в наступних відео. Єдиний параметр, який ми хочемо змінити, це жорсткість, ми хочемо її трошки зменшити. Для цього можна використовувати або пі ейч мінус, або воду після зворотнього осмосу. І в даному випадку ми використаємо воду після зворотнього осмосу. Ми зробили підміну близько двадцяти відсотків води. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео. До речі, ми не сказали про один тест, можливо ви здогадуєтеся який, але про нього ми знімемо окреме відео.